З Росією хіба може бути якийсь мир? А вони жодного разу не виконували свої обов'язки. Згадайте Мінськ один, Мінськ два. Нічого не змінилося з того часу. У Путіна немає кордонів. Жодних. Якби в нас була сильна дипломатія та е, сторона сили, якби у нас не було проблем з мобілізацією, якби вона, якби наша влада не думала, що люди будуть постійно йти, як на початку двадцять другого, тоді б так, тоді б це спрацювало.
І, звісно, да. Ну, тому що е, був подписан э, договор еще два года назад, что в этом году, в двадцать пятом году, к сентябрю этого года уже будут полностью зак- прекращены боевые действия. И они заранее за четыре месяца сейчас тридцатидневное мирное перемирие заключили. И бел, я не помню, как Белогородский какой-то, где-то они там подписывали договор и с- заранее при- о прекращении боевых действий полностью в сентябре в этом году. Все, и в этом году уже война закончится. В конце августа, в начале сентября.
Верю. Потому что уже всем надоела война. А ее заставят.
Ну, на самом деле, полноценно нет. Именно по всей линии боевого столкновения, столкновения нет. Они не согласятся. Тут тоже сложно, это вся политика, на самом деле, каких-то условий. Мы знаем, с кем мы воюем, поэтому они не видят всю картину. Да и мы, в принципе, здесь тоже на гражданке не видим всю картину.
Ну, тільки анонсовано, що не відбулося. Я, я взагалі не думаю, що воно може відбутися. Ну, тому що е, е, я не бачу е, зацікавленості Росії в цьому.
Хочу вірити. Якщо адміністрація Трампа доб'ється від Росії поступок, і будуть за них задіяні якісь санкції, які Росія буде вважати для них дуже тяжкими, то вони підуть на це.
Не дуже. Ну, я думаю, що Росія не погодиться на це. Ні. Тому що вони не хочуть на тих умовах, які видвигає Америка і Україна. Ну, ці умови, які видвине Росія, для нас будуть неприйнятні. Тому поки що мені здається, що, ну, відсотків на двадцять цей мир возможен.
Якщо чесно, то не дуже. Ну, мені здається, що Росія не піде на це, що а, або якщо піде, то все одно буде якась підстава.
Хочется верить, но тяжело, с трудом. М, Россия вряд ли согласится.
В отношении этого перемирия, <laughs> ну, каждый надеется, ну, по крайней мере, я надеюсь. А будет он или не будет, ну, это ж только в голове у Путина.